Що робити батькам, якщо його дитина потрапила у конфліктну ситуацію? Ситуація перша. Деякі батьки думають, діти самі розберуться. Існує думка, що дорослим не потрібно втручатися в справи дітей. Так, це дійсно справедливо, але не для всіх ситуацій. По-перше, дитина завжди має відчувати вашу моральну підтримку. По-друге, вам буде комфортніше, якщо дитина своїми переживаннями буде ділитися з вами. Вам не обов'язково особисто втручатися в конфліктну ситуацію, але ви можете завжди дитині допомогти та підсказати. Ситуація друга. Я свою дитину не дам образити. При конфлікті, здавалося б, найкращим рішенням є піти і дорослим розібрати. Дитина про це дізнається і розуміє: я хороша, а ви всі погані. Тільки чи принесе така тактика користь? Чи не краще спробувати запропонувати дитині розв'язати проблему в корені? Пояснити дитині, що вона може зробити для того, щоб схожа ситуація не повторилась. Третя ситуація. Щось не подобається – бий. Особливо актуально для батьків-хлопчиків. Батькам-хлопчикам завжди хочеться, щоб їхній син виріс на справжнім чоловіком і міг за себе постояти за допомогою кулаків. В спортивну секцію хлопчика можна і потрібно віддавати, але паралельно ви повинні навчити свою дитину вирішувати конфлікти не кулаками, а